Святкові закусочні канапки мають дуже гарний вигляд та й до того ще і ловке поєднання. Все дуже просто готувати. Вимиту картоплю нарізаю на кружечки приблизно по одному сантиметру. Боковинки викидаю, складаю у миску, додаю сіль, суміш перців і трішки олії. Перемішую, викладаю на пергамент, запікаю при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Бурячок невеликого розміру я відварила, можна запекти. Натираю на середню тертушку і тепер його присмачила. Майонез, сіль і спеції. Можна олійку, тоді страва буде пісною. Нарізаю філе оселедця. Картопельку, яка запеклася, викладаю на тарілку. Зверху бурячок, потім на нього філе оселедця, додаю кружальцями червону цибульку і французьку гірчицю. Потім можна прикрасити ще зеленюшкою. Кого яка є, можна петрушку, можна кріпчик, можна мікрозелень. І погляньте, як гарно і ошатно виглядають ці канапочки. Смачного!